Саша, привіт.
Добрий день.
Як справи?
Супер, все добре.
Тиждень на зборах, наскільки тяжкий чи не тяжкий, сили ще є, попереду ще місяць.
Та важкий, звичайно, ну, в принципі, це ж не щось таке нове, тому звик вже до таких нагрузок на зборах, тому нормально. Ще місяць. <laughs>
Тебе є з чим порівняти, в принципі, ці збори в Поліссі, вони тяжчі, ніж були там в Динамо в твоїй кар'єрі, в Зорі.
Ну, одні з таких найважчих, я думаю.
Чи лишається часу, я не знаю, перед сном там книжку полистати, чи інтернет, чи в такий, ти знаєш, лягаєш і це все.
Ні, та є час, є. Ввечері є. Ну, в обід не так багато, тому що там дві години між тренуваннями там вільного і хочеться поспати. А вечором є, можна.
Значить, треба, щоб ще більше бігали, щоб не було навіть думок про це.
Щоб не було навіть, <laughs> можливо, да.
Жартую. Так, зізнайся чесно, як тебе прийняли в Поліссі? Що тобі подобається, а можливо, щось таке категорично і не подобається в Поліссі?
Не знаю, чесно кажучи, все подобається. Де я був до цього, ніде таких умов не було для футболістів. Неділю в команді, тому бачу тільки позитив. Не знаю, в кого є такі ще умови, як тут. Тому це дуже класне місце, щоб прогресувати.
Я читала твої інтерв'ю, де ти, коли ти припинив, власне, співпрацю з «Динамо», і ти казав, що розглядаєш варіанти поїхати в Європу. А то був такий хід для журналістів? <laughs> Чи справді ти розглядав варіанти?
Ні, я розглядав так. У мене ще там є деякі сімейні обставини. Ось ми з моєю жінкою якби спілкувалися і думали, як краще нам зробити. Но ми вирішили залишитися <clears throat> в Україні, коли з'явився варіант з Полісся. От, коли не було варіантів з Полісся, я більше хотів в Європу їхати.
А куди саме, якщо не секрет, ти хоча б буде яка країна?
Ну, в Польщі був варіант, бо писали з якби Сігунда, там, Сігунди, з іспанської другої ліги і Туреччина. От була, а так більше наче не було.
Чому завершилася ваша співпраця з «Динамо»?
Та я не знаю, у мене через півроку завершився контракт. Ми поговорили з головним тренером, він сказав, що я можу шукати собі нову команду. Він на мене не розраховує. Так і вирішили. Сказали мені в лице, як є, тому я за це вдячний. Зараз він в інтернеті там багато різного читаю з приводу цього.
З якими емоціями читаєш те, що пишуть?
Ну, такі емоції не дуже приємні, тому що там багато неправди. Ось. І, Ну, що якось обманув, що я там в «Динамо» когось обманув, там, всіх пообманював, щоб опинитись в Поліссі, але це не так.
Що саме? А як ти думаєш, звідки, так би мовити, ростуть ноги? Чому от такі різні інсинуації з'являються в інтернеті?
Ну, як, в мене є якісь там свої думки, там хтось, можливо, ну, я не хочу це, якби, для мене це бруд, і я не хочу, якби, коментувати це.
Зрозуміло. Ти в команді багатьох знаєш, і я думаю, що в тебе не буде, так би мовити, проблем з інтеграцією. Да? От з ким ти найбільше спілкуєшся в команді? Хто там можеш назвати своїм другом, я не знаю.
Як до мене раз людина підійшла, ну, я не знайомий, він сказав, ну, ми з вами заочно знайомі. <laughs> Так, от, так заочно я тут, можна сказати, всіх знав в команді, але більше всього спілкувався з Богданом Лєднєвим. Ми з ним ж були в команді разом в «Динамо». І ось ми з ним, можна сказати, дружимо. От, Женю Волинця знаю, Руслана Бабенко, ми з ним в «Зорі» були. І з Гуцуляком, якби у нас нормальні відносини, тому з українцями, з усіма я знайомий.
Коли кажуть, що футболісту треба там, ну, от, інтегруватися в команду, що це значить і от, що в твоєму розумінні інтеграція, в чому полягає?
Ну, це ну, в колективі, якби це все не просто нова команда, воно здається, наче ти там деяких, навіть багатьох я там знав, футболістів і працівників клубу, але все одно це так, не так просто, все нове для тебе. І якісь свої правила, <laughs> штрафи, там багато є нюансів, тому потрібно привикати. Але мені в цій команді супер, там інтеграція йде добре.
Ти в минулому сезоні грав проти Полісся і в першому поєдинку, там, де Полісся виграло, і в другому поєдинку, там, де програло. І причому я дивилася, за ті поєдинки ти отримав класні оцінки від статистичних порталів, зокрема там SofaScore. І от пригадай, які враження справило Полісся на той час, як от новачок УПЛ. Щось таке відклалось тобі?
Ну, якби дуже сильно було для команди, яка перший рік грає в УПЛ. Ну, мені сподобалось, але не сподобалось те, що ми програли, якби так. Ще я там, наскільки я там пам'ятаю, Полісся було в меншості, і ми вигравали, і все одно програли.
До речі, тебе, як на той час гравця «Динамо», і, в принципі, все «Динамо», дуже тішив, напевно, той факт, що там Полісся зіграло скільки поєдинків із Шахтарем, так, і жодного разу Шахтар не виграв і навіть не забив жодного голу.
<laughs> Да.
Як от це можна пояснити? Як ви це сприймали, до речі, як це можна пояснити?
Та як, особливо останню гру, ну, я якби дуже тішився цими результатами. Ну, що Шахтар там для мене постійно був якби такий подразник серйозний. Ось. А те, що прям навіть не забили жодного голу, то це ще більше здивування для мене.
Ну, значить, це показує рівень команди і настрій на <laughs> гру з Шахтарем. Да, особливий.
Ти ж сам забивав Шахтарю, так? Гол?
Ну да, забивав і в «Динамо», коли і в Чорноморці так ще коли був.
Ти спеціаліст по Шахтарю, можна так сказати.
<laughs> Та ну, два голи це я не скажу щось.
Найпам'ятніший твій гол за твою кар'єру який?
Ну, можливо, в Шахтарю, коли я був в «Динамо», та й в Чорноморці вийшов такий гол, якби гарний. І ми тоді ще перемогли Шахтар. Тоді якби вдвічі було приємніше. І, ну, так прям в Зорі, коли я хет-трик зробив, і після цього був виклик в збірну, то ми якби ці можу голи виділити.
Найпам'ятніший матч твій за твою кар'єру?
Напевно, з Барселоною, коли ми грали на Камп Ноу. Там 2-1 програли, але по грі було якби... Ми грали дуже цікаво, мені сподобалося, я якби отримав велике задоволення від того матчу, від своєї гри і від гри команди.
Це ще Барселона, коли Мессі там був, так?
Да, з Мессі, так.
Як грати проти Мессі? З Мессі проти Мессі.
<laughs> Ну, важко, да, якби без м'яча в основному, але було, ну, цікаво і приємно якби з легендою футболу, з таким прям зіграти. На жаль, не зіграв я проти Кріштіану, бо що він для мене якби номер один. Але з Мессі було теж дуже приємно.
А Кріштіану досі номер один? А чому?
Да, для мене так. Ну, як, мені здається, якби Мессі більше там якби в талант, а Кріштіану він більше якби себе сам зробив. Ну, звичайно, в нього теж є талант, але там я слідкую за ним, яка в нього дисципліна на неймовірному рівні, тому він для мене там залишається номер один завжди. Навіть зараз він там, скільки йому, 40, буде в лютому 40, і він, ну, я думаю, ну, впевнений, що він тисячу голів заб'є.
Ну, йому, по-моєму, ще немає 40, в лютому буде. А що важливіше в футболі – талант чи інтелект?
Інтелект, я думаю. Інтелект 100%.
Чи переймаєш ти, можливо, щось з методів, так би мовити, Кріштіану Роналду? У нього там харчування, у нього там якісь спеціальні оці, знаєш, сон там по 4 години.
Ну, харчування я намагаюся, але в мене тільки проблема в плані харчування — це солодким. Там, якщо я дуже люблю, да, солодке, то мені важко від нього відмовитися.
Любиш солодке?
Але, ну, потрібно це робити. І якби намагаюсь так, щоб це коли в сезоні, то раз у неділю, то там як читміл робити.
Результат матчу, який би ти хотів змінити? Чи є такий? Або змінити, або ще таке забути, викреслити, як страшний сон.
Можливо, в Мюнхені з Баварією там 5-0 програли. <laughs> Да, це був якби там такий, можливо, цей матч, так.
Взагалі, якими були для тебе ці часи, які ти провів у київському «Динамо»? Яким етапом ти пишаєшся і де би міг проявити себе краще? Коли би?
Та в цілому пишаю, що я був в такому клубі. Я дуже вдячний <clears throat> за це. І Суркісам, і всім, хто причетний до цього, тому що я якби з дитинства мріяв, я з 7 років, напевно, в «Динамо». Да, був в дитячій школі, ось, і мріяв. Я там більше 100 матчів зіграв, я якби цим, може, це не так може показатись багато, але я цим пишаюсь і дуже вдячний за цей період. І такий найкращий, напевно, період в «Динамо», якщо брати, то це, напевно, при Луческу. Коли ми стали чемпіоном, ну, я став чемпіоном, виграли кубок, суперкубок, і можу це і виділити. Ми грали з Барселоною в Лізі чемпіонів, це прям класний період був.
А ти при Луческу частіше грав, так, ніж при інших тренерах якось так?
Ну так, коли містер прийшов, він мені давав більше часу, так, я був в цьому плані задоволений. Да. І я йому теж за це дуже вдячний. Після нього в мене вже, ну, я зростав як футболіст швидше набагато, чим до цього.
Те, що там я знаю, що він класний психолог, він вміє так.
Да, він дуже сильний психолог, і він дав нам впевненість в наших силах і дав довіру до, ну, багатьом футболістам, і вони розкрилися, там як Коля Шапаренко, наприклад. Тому що там от Колі, ну, я рахую, що він в Україні один з найкращих зараз футболістів, а до Луческу взагалі на нього не розраховували в «Динамо». Ось. І він вмів розкрити футболістів, і щоб вони проявили себе як мога найкраще. Тому його досвід, я думаю, дав багато.
А як він, ну, мені цікаво, як він це робить, тобто впевненість, він просто щодня каже, ти можеш, не можеш, чи якимись іншими методами?
Ну, він каже, що ти можеш. <laughs> Інколи каже, ти не можеш. Ось, але він тобі показує, які в тебе сильні сторони, і він знає, як ти можеш рости як футболіст, і він бачить твої сильні сторони. І за рахунок чого ти можеш якби виділятися і бути максимально ефективним для команди.
А з футболістами як краще? Більше кнутом чи пряником? Чи залежить?
Так от, ну, до всіх по-разному, на самом, да. До всіх по-разному, і, до речі, це містер там відчував постійно.
Не можу не запитати, ось ця негативна серія «Динамо» в Єврокубках, з чим пов'язана? Ти відіграв проти Лаціо, Гофенгайму, ти грав проти Роми, і поразки, і лише забитий один гол.
Угу.
Це про що говорить?
Важко сказати, чесно кажучи, це більше там до тренерського складу, якби, питання. Але, ну, зрозуміло, що важка дорога, ми там добирались 2 дня якби на гру і 2 дня після гри. Це все було якби непросто, але в такий час якось не хочеться шукати такі виправдання. Ось, ну, і я не можу сказати, в чому питання, але точно можу сказати, що хлопці віддавались повністю на цих матчах. Ось, і я думаю, що це, ну, в майбутньому виправиться.
Мені здається, що все-таки тут більше пов'язано, знаєш, от те, що ти сказав, це складна дорога, і це поїхати туди, відіграти, повернутися назад, відіграти в чемпіонаті, поїхати назад.
Угу. Да, відіграти. Це дуже важко, так. Тому, я думаю, це найважливіший фактор. Європейці, ну, якби ми спілкуємося з нашими хлопцями, які грають там в Європі, вони кажуть, що для них вони дуже сильно якби негативно <laughs> відзиваються, коли навіть вони їдуть там на автобусі 4-5 годин. Ось, так. А ми там 2 доби могли добиратись до гри і, ну, і грали. Тому такі реалії. Ось, і ми надіємося, що війна ця закінчиться і щоб перестали люди гинути.
Це найголовніше. Слухай, а те, що ти там двічі чемпіон України, двічі володар кубка, три в тебе суперкубки, ну, класне досягнення, чи можна було більше? От як ти оцінюєш здобутки на даному етапі?
Та, звичайно, хочеться завжди більше. Тому, коли ти там в такому клубі, як «Динамо», там потрібно кожен рік там вигравати. Але були деякі там моменти, що не дозволяли нам цього робити. Ось, але я пишаюсь, то, що я став там чемпіоном, і, можна сказати, в Україні я все виграв. Але на даний момент дуже хочеться з Поліссям щось виграти кубок чи війти там в трійку найкращих в Україні, як для початку. От, хотілося б щось цього.
Пік футболіста Андрієвського, він був, є чи ще буде? <laughs>
Ну, я вірю, що ще буде, тому буду <laughs> все для цього робити.
А чи може футболіст грати на одному і тому самому рівні, незалежно від клубу?
Ну, я думаю, так, але якби є деякі речі, які можуть на це впливати, от, які не може контролювати футболіст. Тому не просто, не просто.
Чим Андрієвський у Поліссі буде відрізнятися від Андрієвського в інших клубах?
В інших клубах. Ну, це час покаже, мені важко сказати, чим. Але Більше наснаги, мотивації і якби хочеться щось досягти з Поліссям, щоб там вписати своє прізвище в історію цього клубу. Тому
А що ти маєш зробити, як відіграти оцей залишок сезону, щоб в кінці ти пишався собою?
я ніколи не ставив якісь свої особисті досягнення більше, чим там командні. Тому я буду повністю задоволений, якщо Полісся там або виграє кубок, або займе там першу трійку. Та і я думаю, що повністю буду задоволений, це буде супер результат. Вітаю! Я Олександр Андрієвський, чекаю вас на матчах Полісся. Нам потрібна дуже ваша допомога, підтримка, так що чекаємо кожного. Всім вітання.